На території садочку «Посмішка» з самого ранку працюють технічні працівники разом з педагогами. Пишні крони японської сливи, велике різноманіття квітів на клумбах і гарно обрізані кущі – це результат їхньої роботи. До того ж, на одному з квітників висадили сині мускарі та жовті братки під кольори українського прапора. Гарний цвіт потребує клопітливого догляду, тож кожен день працівники поливають рослини, сапають грядки та за необхідності пересаджують квіти, як і цього разу. Тепер на цій грядці незабаром розквітнуть хризантеми, та головне – дотримуватися певної послідовності у висадці.
Ми викопали кущі, почеренкували, підготували, потім готуємо ґрунт, звичайно, зрихлили, перекопали, спушили, зробили канавочку, розсадили свої черенки, які ми заздалегідь приготували, полили і загорнули.
Заклад повністю оточений квітниками та зеленими зонами. Чергуючи догляд за рослинами з дистанційними уроками, педагоги беруться допомагати іншим працівникам. Чим більше рук, тим швидше йде робота. Готують висаджувати й інші квіти. Головне, щоб негода не завадила.
Погода нам посприяла, ну і настрій непоганий, що дощу немає, тому що дощ трошки псує настрій. Хотіло б це більше зробити, якраз же погода, погодні умови. Я як за фахом агроном свої знання можу примінити.
А настрій у похмурий день працівники підіймають піснями. Паралельно із встановленням огорожі для квітів, прополюванням ділянки та перекопуванням землі співають українську композицію, відому на весь світ.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Пройшовши локаціями, можна знайти рослини різних кольорів – жовті, помаранчеві та рожеві. Тож, провівши весняну толоку, працівники закладу чекають, що найближчим часом сюди повернуться вихованці.
Коли ми зустрінемо дітей, щоб було гарно, красиво, затишно. Техперсонал щодня виходить на роботу і е, піклується про те, щоб було гарно і красиво. Тому що поки наші воїни боронять наші кордони, захищають нас, ми сподіваємося, що дуже скоро вже небо буде мирним, а земля квітучою. І це наш внесок.
Між перервами на повітряну тривогу весь персонал садочку продовжує підтримувати порядок на території і передає такий собі челендж далі Запорізькій школі номер вісімдесят вісім. Тут також цінують природу, тож до педагогів та технічних працівників приєдналися багато охочих, щоб озеленити декілька ділянок біля закладу.
Діти, чини самоврядування, батьки, вчителі, техпрацівники. Сьогодні до нас завітають депутати міської ради, начальник Т В О Комунарського району.
Посадовці підхопили ініціативу та взялися висаджувати дерева, точніше саджанці японської вишні, які у майбутньому будуть тішити своїм яскравим цвітом. Спочатку обрали місце для дерева та підготували лунку, а потім можна й саджати. Землю, якою наповнили яму, обов'язково треба щільно притоптати, а після добре полити. Поруч будуть рости ще й кущові рослини. Батьки учнів зацікавлені у створенні гарної екологічної зони поруч зі школою, бо самі є випускниками закладу.
З другими батьками хочемо допомагати школі, щоб вона процвітала, бо вона у нас тут в районі одна, а дітей багато. І хотілося, щоб для, для діток наших це було як радість. Вони приходять, школа цвіте, зеленіє. Учителя завжди нас раді тут бачити. Ми завжди дуже раді допомагати школі.
Більшу частину квітів принесли вихованці разом з батьками, навіть декілька саджанців дерев. А деякі рослини гімназія отримала внаслідок участі у проєкті Flower for School. Із Нідерландів доставили цибулини різних сортів. Їх також вдалося висадити поруч, на клумбі. З них можуть вирости тюльпани, нарциси чи гіацинти. Допомагають дорослим у цій корисній справі і учні, зокрема група самоврядування. Вони з великим бажанням виконують різну роботу, бо для них це перш за все майбутня зона для відпочинку та локація, яку можна задіяти на онлайн-уроках.
Сьогодні саджаємо нові саджанці дерев або і квітів. Хочемо, скажімо так, озеленити наш шкільний двір, зробити його кращим, бо це наша домівка, <laughs> друга, можна так сказати.
Спортивний майданчик, що поруч, також потребує оновлення. На ньому часто тренуються діти, тож після висадки рослин взяли до рук щітки. За декілька хвилин готовий перший тренажер. А трохи далі ще один квітник, куди педагоги висадили рослини, що вже розквітли. Сорти та кольори квітів дивують. Проте всі учасники освітнього процесу піклуються не лише про природнє середовище, а й про наших захисників. Тому до Великодня принесли до школи паски та малюнки, аби і українські воїни відчули свято.
Беремо участь в проєкті «Великодний кошик для бійців». І сьогодні діти, вчителі, техпрацівники зносять нам сьогодні смаколики, які ми передамо нашим бійцям.
Толока згуртувала всіх учасників. Тепер біля закладів освіти рослини, посаджені спільними зусиллями, будуть квітнути не один рік. І вже скоро, після закінчення війни, зелені локації будуть нагадувати нам про силу українських людей.